Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, які цікаві прем'єри очікуються у січні, та трошки про церемонію нагородження «Золотий глобус». А ви поки що поставте вподобайку цьому відео. Якщо вам не сподобається, то ви завжди можете забрати назад свій лайк. 1 січня вийшов міні-серіал «Сумую за тобою», заснований на одноіменному романі американського письменника Гарлана Кобена. Детективка Кет Донован випадково знаходить у додатку для знайомств колишнього нареченого Джоша, який зник аж 11 років тому, одразу після заручин. Раптова поява Джоша змушує Кет повернутися до моторошної таємниці вбивства її батька і відкрити давно приховану правду про своє минуле. Також 1 січня вийшов другий сезон серіалу «САС. Невідомі герої», який розповідає про заснування особливої повітряної служби Великобританії під час Другої світової війни. Молодий ексцентричний офіцер Девід Стерлінг переконаний у неефективності традиційних загонів спеціального призначення. Пропонує радикальний план формування нового підрозділу для спецоперацій та диверсій у тилу нацистів. Головні ролі виконали Конор Свіндлс та Джек О'Коннелл, а автором серіалу є творець «Гострих картузів» Стівен Найт. 2 січня вийшов міні-серіал «Локербі в пошуках правди» з Коліном Фертом у головній ролі. Сюжет заснований на книзі Джима Свайера і, на жаль, є його реальною історією. Мова про трансатлантичний рейс, який прямував з Лондона до Нью-Йорка у грудні 1988 року, який був підірваний через 38 хвилин після зльоту при прольоті над шотландським містом Локербі. Внаслідок трагедії загинули всі 243 пасажири і 16 членів екіпажу. Ще 11 людей загинули на землі в результаті падіння уламків літака. Подружжя Джим та Джейн Свайер прагнуть добитися справедливості щодо жертв катастрофи, серед яких була і їхня дочка Флора. З 5 січня почав виходити другий сезон серіалу «Мейферські відьми», заснований на містичних романах американської письменниці Енн Райс. Головна героїня Роуен Філдінг, талановита нейрохірургиня, яка випадково виявляє, що вона є спадкоємицею Мейфер, родини відьом. Прагнучи з'ясувати правду про своє походження, Роуен вирушає до Нового Орлеана, де їй доведеться не лише вчитися керувати магічними здібностями, а й боротися зі злими демонами. Головну роль виконує Александра Дадаріо. З 7 січня виходить сьомий сезон «Новобранця». За 6 попередніх сезонів Джон Нолан у виконанні Натана Філіона вже давно перестав бути новобранцем у департаменті поліції Лос-Анджелеса. На нього та його колег чекають нові пригоди. Джон одужує від вогнепального поранення, до команди приєднуються двоє новачків, і поліція продовжує полювання на двох небезпечних в'язнів-утікачів. На жаль, немає інформації, чи це останній сезон.
9 січня відбулась прем'єра міні-серіалу «Первісна Америка», події якого розгортаються у 1857 році, коли тисячі переселенців освоюють Дикий Захід, зіштовхуючись із суворою природою, непрохідними землями, ворожими індіанцями та власною підступністю. У боротьбі за виживання, що перетворилась на хаос, відбувається зародження легендарного поселення. 10 січня вийшов другий сезон діснеївського серіалу «Страшилки» або «Дрижаки» в іншому перекладі, сюжет якого заснований на одноіменній серії книг Роберта Лоуренса Стайна, якого називають Стівеном Кінгом для підлітків. Новий сезон отримав підзаголовок «Зникнення» та розповість нову історію з іншим акторським складом, до якого увійшов Девід Швімер, відомий за роллю у «Друзях». Він зіграв татка-одинака, який рятує своїх дітей і їхніх друзів, бо ті вирішили власноруч розгадати загадку зникнення 4 підлітків у далеких 90-х. З 17 січня почне виходити довгоочікуваний другий сезон серіалу «Поділ» або «Розрив» в іншому перекладі. Сюжет будується навколо впливової корпорації «Люмон», де працівники мають пройти процедуру поділу – відокремлення особистих спогадів від робочих. Тобто, коли людина на роботі, то взагалі нічого не пам'ятає про себе, і так само навпаки. Головний герой Марк Скаут пішов на це, щоб впоратись зі смертю дружини. І його все в цілому влаштовувало, аж поки в офісі не з'явилась новенька, яка почала ставити багато логічних запитань. У новому сезоні герої зіштовхнуться з наслідками своїх вчинків та продовжать розслідувати зловісну змову. Чи буде продовження на третій сезон, поки невідомо, хоча критики вже дали 100% схвальності на предпрем'єрному показі.
Якщо ви хочете дізнатись про цей серіал більше, то на каналі незабаром вийде огляд. А якщо ви вже знайомі з поділом, то очікуйте повний переказ першого сезону.
23 січня вийде другий сезон «Нічного агента». Серіал розповідає про агента ФБР Пітера Сазерленда, який почав працювати у Білому домі, де йому доручають відповідати на дзвінки аварійного телефону, що знаходиться у підвалі. Однак незабаром Пітер починає нудьгувати на роботі, оскільки телефон майже ніколи не дзвонить, а всі важливі повідомлення він адресує команді, яка займається вирішенням проблем. Але одного дня він отримує дзвінок і мимоволі стає частиною небезпечної змови всередині Білого дому. Відомо, що серіал вже продовжили на третій сезон. З 26 січня буде виходити черговий серіал про Шерлока Холмса, причому від творця «Елементарно», який і розповідав про відомого детектива. Правда, цього разу сюжет будується навколо доктора Ватсона, тому і назва відповідна – «Ватсон». За сюжетом пройшов рік з нібито смерті Холмса від рук Моріарті, але доктор дізнається, що Моріарті живий, тож, ймовірно, його друг теж. Кількість серій і точна дата їх виходу поки невідома.
30 січня повернеться серіал «Шантаж» із другим сезоном. Головний герой, 24-річний юрист Оуен Хендрік, влаштовується працювати у ЦРУ. Хлопець розраховував на рутинну офісну роботу, але все стається зовсім по-іншому. Оуен стає втягнутим у міжнародну шпигунську змову і опиняється у великій небезпеці.
Це всі більш-менш відомі серіали варті уваги. Із загальних новин те, що в ніч з 5 на 6 січня відбулась 82-га церемонія нагородження премії «Золотий глобус».
Тріумфатором став серіал «Сьогун». Він забрав 4 нагороди у всіх своїх номінаціях. Це найкращий драматичний серіал, найкраща жіноча та чоловіча ролі і найкраща чоловіча роль другого плану. У категорії «Комедія або мюзикл» переміг серіал «Хитрощі». За нього ж Джин Смарт отримала нагороду як найкраща комедійна акторка. А серед чоловіків цю нагороду вже втретє виграв Джеремі Аллен Вайт за серіал «Ведмідь», який навіть не прийшов. У категорії «Найкращий міні-серіал» переміг «Оленя». Джесіка Ганнінг, яка там грала головну роль, перемогла у категорії «Найкраща роль другого плану» чомусь. У категорії «Найкраща акторка міні-серіалу» перемогла Джоді Фостер за серіал «Справжній детектив. Нічна країна». А серед чоловіків оцінили неймовірне перевтілення Коліна Фаррела за роль у серіалі «Пінгвін».
Також не можна не згадати про великі пожежі у Голлівуді.
Через це лихо вже перенесено церемонію Оскара на невизначений час та відкладені знімання багатьох проєктів, таких як другий сезон Fallout. Сподіваюсь, що у них там вже скоро все налагодиться та ніхто не постраждає.
На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати через донат за посиланнями в описі, стати спонсором каналу або хоча б залишити коментар на підтримку та поставити вподобайку. Також, будь ласка, не забувайте про підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!